Джинма щіткою мете. Два метра. Чистота. Чистота, чистота. Інформація на правах реклами. Працює Джинма двісті сорок чотири, щітка двохметрова. Мете чисто. Давай до кінця її. Подметемо двора чужою щіткою. Щітка вже продана. Поїхали. О, димова завіса. Поїзд їде, воно лізе. О, яка пилюка в нас, бля. А чистота яка. Ай-яй-яй-яй. Отак от. Міні-агро Глеваха. Щітки є, замовляйте.